До ліцею №13 завітали наші бойові котики. Для військових діти влаштували свято на честь Дня захисників України. Ще навесні школярі на території закладу організували благодійний ярмарок, на якому було зібрано понад 34 тисячі гривень. Ці кошти допомогли військовим у придбанні бойового дрону.
Молодці, зібрали і здорово нас підтримали в той час, коли нас фактично ми були обмежені, не було ні транспорту, не було ні дронів, тим більше.
У цей час дрони для військових особливо важливі. Як зазначають військові, хоч вартість таких бойових дронів значна, все ж для них це витратний матеріал. Герої приїхали, аби висловити слова подяки дітям і показати дрон у роботі. Вже близько місяця він служить нашим захисникам на фронті.
Це останній з тих, що використовувався на фронті. І він, до речі, трішки був постраждав. Ми його відремонтували, і він далі працює.
Незважаючи на те, що стоять вони досить, досить дорого, да? Але це витратний матеріал, як би там не було. Вони вражаються на ребах, вони розбиваються, вони втрачаються.
Безпосередньо за наш час у нас мінус 4 дрони. Це тільки по нам, а по побратимам, які поряд, то 4 дрони навіть в день втрачалося. В залежності від ситуації, яка важка чи трошки легша на фронті.
Щасливі посмішки, обійми та багато фотографій. Саме так зустріли військових школярі. Самі ж захисники просто в захваті від дітей. Кажуть, перед приїздом до ліцею хвилювались, але, як виявилось, дарма. Емоції від малечі переповнюють.
Цього не передати, я схвильований, батюшка таком взагалі знітився, в нього в горлі все пересохло, він ніколи так не хвилювався, там на фронті не хвилювався так, як, да?
Ну, ні, взагалі, це зовсім інші відчуття і підтримка дітей, це, ну, це безмежно, це не передати слова.
Нас зустріли, нас прийняли як рідних. Я думаю, це ми заведемо таку традицію, будемо приходити у ліцей, да? Якщо нас будуть запрошувати. А не будуть, ми все рівно будемо приходити, да?
Так.
Нам дуже приємно.
Просто висловити безмежну вдячність діткам, які нам безпосередньо допомагали. Дуже, дуже суттєво.
Діти влаштували для гостей справжнє свято. На завершення всі присутні разом зі свічками в руках вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих на війні героїв. 13-річна Таня на святкуванні подарувала військовим композицію на кларнеті. Розказує, таким чином хотіла підтримати бойовий дух.
Музика мені дуже подобається, і я хотіла б зробити військовим, які захищають нашу країну, приємно для душі.
Значущим подарунком для наших захисників став в'язаний котик у військовій формі. Андрій весь день не випускав іграшку з рук. Таня каже, що в'язала разом з мамою.
Навчала мене мама робити різні іграшки. У мене спочатку не виходило, але мама добре все пояснювала, тож було трохи складно, але набагато легше, ніж на початку. Зробила я цього котика, тому що я люблю котів, і для мене легше було зробити кота, чим якусь іншу тварину.
Робила я його разом з мамою. Ну, почали ми робити це в п'ятницю, але закінчили сьогодні, бо так вийшло, що 2 дні ми не змогли його зробити. Не, ну, не виходило.
Для військових такий подарунок справді цінний, адже їхнім талісманом став сірий кіт на ім'я Град. Владислав Кіча розповідає, що кошеня зростало у його казці. Герої настільки його полюбили, що тепер його носять із собою на шевронах та прапорі.
Кіт — це символічно, тому що в нас же ж такий от талісман.
Так, це типу наш талісман град.
Так сталося, коли ми там були на фронті, то місячного кошенятка мені принесли, воно в мене росло, виростало у касті моїй, жило. Да? І так всі до нього звикли, назвали його таким військовим таким ім'ям Град. І потім якось так Град, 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 всі до нього звикли. І він вже у нас з'явився на шевроні. Потім. Ну, так от. І ми його забрали сюди, зараз у мене вдома живе. Звикає до цивільного життя.
Так, бойовий побратим, який не боявся ні приходів, ні виходів, глупало-бахкало, він собі спокійно відпочивав <laughs> в касці, набирався сил. Так сказати, коли виходиш з бойових, приходиш до командира і бачиш це маленьке янголятко в касці, то воно навіть так якось розраджувало на душі, набагато легше, можна потіскати, погладити, воно влазить, мурчить.
Заспокоює.
Тобто це такий наш талісман, психіатр.
Для захисників ця школа стала рідною. Сподіваються, що приїздять до діток ще не один раз. Найяскравіша зустріч буде після перемоги.
Рухаємося разом, захисники і захисниці України. Хто на фронті, хто допомагає нам в тилу. Тобто в нас один спільний ворог, в нас одна спільна біда, в нас одне спільне горе, скажімо так. Але у нас буде перемога одна на всіх, дякуючи зусиллям всіх безпосередньо.